П'ять фактів про те, що руський мір повна нісенітниця і насправді його не існує. На відміну від інших світових доктрин, руський мір не має жодного успішного кейсу, який би демонстрував просто суцільний економічний або культурний, або будь-який інший розвиток. Зокрема, жодного доказу ні в Абхазії, ні в Молдові, ні в Криму ми не побачили. Рашисти й досі не можуть конкурувати з ідеологією лібералізму. Наши деды воевали, власне, це те, на що вони орієнтуються в своїй діяльності, в своїх наративах і в своїй філософії. Самі вони нічого не створили для того, щоб чимось пишатися. Відповідно, вони просто реставрують совок. Окрім економічного занепаду та культурної деградації, російський мір несе за собою ще й світову ізоляцію. Говорять про те, що вони турбуються за звичайних громадян. При цьому 87% капіталу в Росії знаходиться в руках саме багатих людей. Продовжуємо любити життя та Україну.